В очках.
Це Сідлецький?
А?
Це Сідлецький?
Ну так, він же ж займається від міліції цими всіми заходами.
О, а я вас шукала.
Тільки що той хлопець, що поряд стоїть в чорному, в червоній сорочці, то він від обласної ради там. Ну, з облвиконкому, виконкому.
Добрий день. Хто вас тут керує?
Народ!
Доброго дня.
А, потримайте.
Поясніть мені, будь ласка, у вас сюди повідомлення є?
Немає, це спонтанна справа, яка спонукала Верховної Ради.
Ну, ви порушуєте Конституцію.
О, її порушили в Верховній Раді вчора порушили.
Чим? Андрійович, чим я порушив Конституцію?
Хвилиночку. Ви знаєте, 39 стаття Конституції.
Ну, що там написано? Написано.
Повідомити органи місцевого самоврядування.
Можна. Да, ну повідомили. От ви прийшли, ми вас повідомили.
Нігде, не хвилиночку, письмово.
Не.
Тому я, по-перше, попереджую вас про недопущення порушень громадського порядку.
Ми не порушуємо.
По-друге, не допускати захват приміщень, перекривати рух транспорта і так далі. Третє, ваша акція сьогодні, так як нема повідомлення, вона протиречить 39 статті Конституції України. Повідомлення було, питань нема. У вас, к сожалению, немає.
Це народ вийшов.
Тому я прошу вас,
Спонтанно, тому якби Верховна Рада повідомила, що вона буде за 10 днів приймати закон про мову, ми б не вийшли.
За 10 днів, що вона зрадить Україну, то ми повідомили б також.
Коли вона зрадила Україну, вибачте, ми дивитись на це не збираємося і не будемо більше.
ми Верховну Раду вибирав народ України.
Ні, я вибирав Верховну Раду не на ту, яка зраджує мої інтереси.
Ну, кожну.
Я вибирав інші, своїх депутатів.
Тому я вас попередив.
Мої депутати не зрадили. Володимир Володимирович, я все, пане полковнику, я все зрозумів.
Я свої функції виконав. Я вас попередив.
Вони в порушення
Вулицю ми не збираємо.
Запевняємо вас, що сьогодні Кремль штурмувати не буде.
Конституції.
Вулицю ми не будемо перекривати. От. І штурмувати будь-яке приміщення, де сидить ніщо, ми теж не будемо.
Приміщення. Далі. Ваші плани на сьогодні.
Ми чули, що ви патріот України.
Сьогодні ми от зараз ми збираємо підписи, стоїмо і людям показуємо своє обличчя протесту проти того, що
Скільки ви
Що ще не
сталося.
будете тут?
вмерла Україна.
Ну побачимо.
І не вмре ніколи.
Люди втомлюються, зараз перша, та години.
Година, дві, три. Добре.
Так. Тут питання стоїть.
Пристрілки ще два отряди. Ну, ви ж нас лякаєте так, що
Я думаю, що
Я вас лякаю, я вас попередив відповідно до чинного законодавства.
у нас завжди на три мітингуючих збираєте дві роти.
Не я приймав закони, не ви. Не я, ні ви не приймали закони.
Дві роти.
Ну, ви виконали свій обов'язок.
Андрій, все добре, нормально.
Обов'язок.
Так би, а так би, Андрійович, якби сьогодні ми були попередили, ви поставили танки тут.
Да, і почали б роботи, монтаж.
Що-небудь, демонтаж цього.
До
Демонтажу цього ліхтаря.
Я розумію, я знаю, що там Вже Литвин дав оцінку відставку. Він попередив, що ми незаконно сьогодні живемо на цій землі. Завтра.
Треба було дати. Оце.
Він нас попередив, що ми не повинні захоплювати будівлі і перекривати рух.
Железний хлопець. Пан полковник Сінєвський.
Захоплювати.
Я сказав, що він мене попередив. І попередив, щоб я дорогу не перекривав додому. Я йому і не захвачував приміщення, я сказав, ті приміщення, де сидить ніхто, я не буду.
Ви знімаєте зараз? Просто чоловіка підмінити, у нас людей більше немає. Йому щось ногу там треба. Старенький. З нашим.